Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Не орхідеями єдиними, тому що крім орхідеї є ще дуже багато різних красунь. І люди, які люблять орхідеї, мають у себе вдома ще різні прирізні вазони. Ось так і я. Ще до любові до орхідей набагато швидше у мене була любов до гібіскусів. Ось цей красунчик заквітнув, тому я поспішаю вам про нього розповісти, адже квіточка квітне лише один день. Цій китайській троянді вже, напевне, років сімнадцять. Але вона, бачите, ось така, стоїть на столику, невелика. Я не даю їй виростати до стелі, я її кожен раз обрізаю, тому вона таким, знаєте, бонсаєм росте, має товстий стовбурець. І давненько вона не квітла, вже, напевне, років три. Щось їй, напевне, було не так, може, щось погано, але цього літа спекотного вона вигрілася на вулиці, під хатою. І поки я думаю, зараз занесу її вже додому, занесла в приміщення, бо вже холодно. Думаю, буду пересаджувати. І тут моя китайська красуня вирішила цієї осені заквітнути. І оце її перша квіточка. І ось тут повно пуп'янків. Тому пересаджуватися ми будемо аж навесні вже. Ось такі. Така квіточка, до речі, квіточка щоразу якась інша, іншого кольору, іншого відтінку. Я думаю, що це, напевне, гібрид, а тому десь проявляються ознаки його пращурів. Тому вона буває і порожня, і повна. Хоча колись, колись мені його подарували на роботі, зовсім маленьким. Квіточки були лососового кольору, такі гарні і якісь значно менші. Але ж на цьому не закінчилось, так само у мене гібіскуси. Ось таке дитинчатко я собі придбала недавно, десь тижнів зо три тому. Це оціночка, я вже розповідала, що я ходжу в супермаркет попри квіткову крамницю, де періодично виставляють відквітлі і переоцінені квіти.
І ось я ходила попри цей гібіскус, який був переоцінений і десь там стояв на вулиці, бо це ще було тепло, чекав своїх покупців і все думаю, ну нащо, нащо мені другого гібіскуса? І так немає місця, і так у мене є фікуси Бенджаміна, у мене є кротон величезний, усі підвіконня зайняті орхідеями, ну де ж я це буду класти? Ну, але, знаєте, хвороба невиліковна. Ходила я, ходила попри оцю, він такий був бідненький, нещасненький, я його пересадила, я його обробила від шкідників, я полила, покропила листочки епіном. Ну, і я сподіваюся, він ще наразі в стресі, бачите, тому що ось тут мали би йти листочки молоденькі, наразі вони ще не йдуть, знаєте, він завмер, він не розуміє, що з ним робиться. І такі одного дня проходила повз нього і вирішила купити. Купила я цю красу за сто гривень. До того ж попала уже на якусь його енну переоцінку, тому що продавчиня, яка там продає квіти, знає вже мене. І сміється і каже, о, це ми тільки сьогодні його знову переоцінили. Ну, я його забрала. Як він буде квітнути, я не знаю. Дівчата теж не знають, якого він кольору, не пам'ятають, але, мабуть, якогось темно-червоного, судячи з цих листочків. Бачите, ці листочки такі темні, такі дуже такі, знаєте, цупкі, а ці світлі, світліші і значно м'якші. Ось така красуня, кажу, квітне тільки один день. Минуло два дні і ось знову нова квіточка. На підтвердженнях моїх слів про те, що щоразу вони мають іншу форму, ось такої форми вона. Як на мене, набагато краще. Та була така, яка, знаєте, лопата неправильної форми, а ця дуже гарна, таку серединку має, і мені здається, що вона навіть більша, ніж попередня. Щоправда, теж її життя буде тривати один день. Ну, я би сказала, десь добу вони на ранок розквітають і десь на наступний день до обіда в'януть. А ще поговоримо про кору, яка прийшла мені по пошті. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, хто ще не підписаний. Ось розпакую вам цю коробочку. Ось така кора. Це карпатська кора, десь з карпатських лісів, з карпатських смерек, ялин. Вона досить велика, але мені така кора потрібна.
Я її використовую у таких, знаєте, легких посадках, коли має бути багато повітряних кишень. Кора ця така досить велика, я вже міряла її, вона має п'ять сантиметрів, два-три сантиметри, але при потребі її можна секатором переполовинити і зробити менші шматочки. Я обов'язково її помию, тому що ось таку дику кору я підготовлюю ще перед тим, як використовувати. Перед тим, як застосовувати цю кору, я обов'язково її перегляну, чи немає на ній смоли, хоча, дивлюся, немає смоли. Я обов'язково її промию зі застосуванням, можливо, фітоспорину. У мене на каналі є відео, де я промивала кору у розчині фітоспорину, який вбиває різні ем, патогенні бактерії. Ось, чим вона ще мені сподобалася? Ціною. Тому що оцю таку, бачите, коробочку, тут є сім літрів, чи може більше, вона мені обійшлася в сто гривень. Тому що кора дорога, безперечно, і наші орхідеї, коли починаєш їх пересаджувати, <laughs> досить такі дороговартісні всі ці посадки, всі ці компоненти, горщики. Ну, я вирішила трішки зекономити, але ж кажу, мені і треба. Часом така велика кора. Дивлюся, гарна кора. І ще, знаєте, що стало ще однією рушійною такою силою, що я їх її придбала, тому що це є кора з Карпат. Карпатська кора. А це означає, що вона екологічно чиста, тому що кора, яка росла у якихось таких, знаєте, екологічно несприятливих місцях, так само дерево в себе вбирає різні важкі метали, різні сполуки, які потім у посадках, в орхідеях, які стоять у наших кімнатах, починають розпадатися, виділятися, і, звичайно, ми цим дихаємо. А це є вкрай недобре, тому що і так бачимо, що екологія дуже-дуже несприятлива. Дякую, що були зі мною на каналі.